Сьогодні я розповім вам коротку історію про, напевно, найвезучішу людину в історії ВЦА. Хлопця, який зміг аж два рази майже зламати івент, але, на щастя для нас, цього не зробив. Це історія про Райана Пілата і його ВРи по сквайру. Ну що, поїхали! На дворі літо 23-го року. Райан під час офіційних змагань отримує такий скрамбл по сквайру. Думаю, сквайристи одразу помітять, що це дуже халявна ситуація, тому що вона вирішується за один слайс. І в таких випадках можна передбачити наперед один чи, може, навіть два етапи. Райан цього, звичайно, не робить, тому що він не хоче ламати цей івент. Він ось так ось збирає, отримує таку ситуацію, вирішуючи просто зібрати куточки. Ось так ось їх збирає, точніше, ось так ось. І залишається в нього ось така ось ситуація з парами. Пара – це коли у вас поруч з куточком є ребро, і знизу така сама ситуація. Вони можуть бути гарні чи погані. І він їх підставляє, і це гарні, тому що він їх ось так ось комбінує, і в нього скіпають ребра. Тобто він за кілька слайсів вже вийшов на останній етап. Тобто ПБЛ, тобто пермутація або положення усіх елементів. В цьому випадку у нас зверху аперм і знизу аперм. Топові скверисти використовують для цього одну формулу, менш топові використовують дві, або взагалі в два етапи вирішують. Тобто можна вирішувати в один етап, але двома формулами. Ну і він, на щастя, для цього випадку знає найкращу формулу, яка є скороченням інших. Я вам зараз якраз покажу. Думаю, усі, хто вміють збирати сквер, знають цю формулу, коли у вас ззаду ось ці два ребра треба поміняти і ось ці два. Ви просто ось так зміщуєте, робите RU, потім робите M2 і повертаєте. Цю формулу можна трошечки змінити. Ви можете вирішити ось таку ситуацію, де у вас міняється не два ребра, а два кути ззаду і зверху, точніше знизу і зверху, трошечки її змінюючи. Ось тут ми робимо ось так ось, і потім дорішуємо ось так ось. Схожа ситуація, але ми трошечки змінили довороти, якби на одиничку змінили там пару рухів, і в нас така ситуація вийшла. І якщо ми візьмемо ось цю формулу і скоротимо її з ось цією ось, там, де в нас протилежні куточки, і тут протилежні куточки. Це теж така корисна, але продвинута формула, досить коротка. Хоп і хоп. Вона нагадує ось цю формулу, якщо ви її знаєте, там, де два протилежні ребра, але знову ж таки вона змінена трошечки на кілька елементів, ми її глибше робимо, завдяки чому в нас замінюються не ребра, а кути. І якщо ми об'єднаємо ці дві формули, то вони гарно скорочуються і утворюють ось таку формулу. Ось так ось підставляємо. Починаємо робити одну нашу формулу. І ось тут ми скорочуємо з іншою.
І закінчуємо збірку. Таким чином ми об'єднали ці дві формули, і вийшло п'ятислайсове рішення ситуації з апером-апером. Це було цікаве гарне рішення за 9 слайсів, дуже коротко, можна було б краще рекогнайзити, швидше робити, і це був би дуже сильний сингл. Але тут можна зробити одну цікаву штуку, яку мало хто зміг би зробити, але вона можлива. Збірку починаємо як до цього. Ось так ось. Зміщуємо. І ось тут, замість того, щоб опускати це все, ми просто зміщуємо це ось так ось. І одразу починаємо робити нашу формулу зі скороченнями. Тобто ми скорочуємо скорочення, завдяки чому це рішення стає семислайсовим. А 7 слайсів рішення – це щось плюс-мінус неслихане. Такого просто зазвичай не буває. Це надзвичайно халявна ситуація. Але це не все. Окрім всім відомого методу, який називається Lars, або зараз його можуть називати Трилук, є також другий по популярності метод, називається Lean. Це щось схоже на Rooks, але для Сквайра. Після cube shape ми починаємо збірку блоків. Ось такі ось блоки. Спочатку один, і потім вправо інший. Тобто якось ось так ось. Утворюємо інший і ставимо ось ці два блоки. Потім закінчуємо двома формулами після цього, і кубик у нас зібраний. Це не найгірший метод, досить цікавий, ним поставлений рекорд Європи. Але якщо ми спробуємо зібрати цей скрамбл Райана Пілата цим методом, подивіться, що трапиться. Збираємо cube shape. Потім, що у нас тут знизу є зелений і синій. Можна зібрати зелений першим. Ось так ось під'єднати. Спрячемо його зліва і потім під'єднаємо синій. Під'єднаємо ось цей кутик до ось цього блоку. І дивіться, що в нас трапляється. <laughs> У нас зібраний кубик. Ми скіпанули 2 з 3 етапів збірки Сквайра. Давайте тепер порахуємо кількість слайсів. Перший слайс, потім збираємо зелений другий слайс, потім під'єднуємо це сюди четвертий, ой, це вже третій, четвертий, і ставимо блок на місце п'ятий. Рішення за 5 слайсів. Ви знаєте, наскільки це неможливо рідко? Я не знаю, це жесть. Це майже нелегальне рішення з точки зору ВЦА. Воно настільки коротке. Найдивовижніше, що це потенційно не був найвезучіший момент в житті Райана в кубінгу. Тому що на початку 24-го року він зробив дещо неймовірне.
Точніше, не зробив, а отримав. Тому що якщо б він зробив дещо неймовірне, Скваєр був би набагато нуднішою дисципліною, ніж зараз. Він отримав ось такий скрамбл. Це не жарт. Це буквально ось такий скрамбл. Якщо ви плюс-мінус розбираєтесь в сквайрі, то ви розумієте, що це за два рухи повністю OBL, тобто орієнтація як куточків, так і ребер, за два слайси. Так ще й це повністю зібрана нижня сторона. І якщо трошечки подумати головою, то можна зрозуміти, що зверху у вас буде U-perm. Один з досить швидких, не найкоротших, але досить швидких алгоритмів, які вчать, ну, усі, по суті. І Райан отримає це, робить його, отримує купу локапів, шалену купу локапів і закінчує збірку за 3.41. Без ванлуку. З купою локапів 3.41. Знаєте, за скільки цю збірку можна було зробити? За sub 2. В теорії навіть за 1,5 секунди можна було зробити цю збірку. Це був би один з найлегендарніших вейрів в історії кубінгу, який не буде перебитим, не знаю, 5 років, 8 років, я не знаю, важко навіть уявити, тому що жоден розвиток методів не дозволить настільки швидко збирати. На щастя, для нас цього не сталося. І подякуємо усі Райану за те, що він так приємно накосячив, чесно кажучи. Я уявляю, як йому може бути неприємно. Але треба розуміти, що класні рекорди, нові результати – це добре, до тих пір, поки вони не псують вам бажання збирати.
Після цієї історії Райана мені стало цікаво, які у вас були найдивовижніші і неймовірніші ситуації збірки в вашому житті, на змаганнях або навіть вдома. Бо особисто я чув неймовірні історії в інших людей, і в мене самого були круті. Наприклад, як я майже зібрав кубик за 14 рухів. Ну а в нас на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки, до скорих зустрічей. Бувайте!